Що?
Ти вже кинув?
Ой, триндець.
Що? Що таке? Чому триндець?
Здається, я переплутав кільця, коли дражнив чочо.
Що? А де воно? Де воно?
Краще цього не знати.
І обручкою, Рейчел. Я беру.
Стій! Привіт.
Чувак, усе нормально?
Не дуже.
Що ти робиш?
Я розумію, це дивно, але я маю взяти обручку. Лише на секундочку. Я миттю віддам, обіцяю. Будь ласка, Рендал.
Ні, бро, іди сідай.
Рендал, дай мені кільце, будь ласка. Рендал, секунда.
Надінь обручку на палець.
Ні, Рендал, послухай обручку, я ж на секундочку.
Палець просовуй! Будь ласка, котику, гаразд?
Цією обручкою.
Так, милий.
Я дико перепрошую.
Сніговий капець.